Добрий день, друзі. До вашої уваги, знову ж таки, нове надходження у нас. Це у нас коробка К П П нового зразку, ну, не синхронна, з боковим керуванням на М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Отака от нова, оригінальна. Навіть от бірочка є. Десь вона приїхала у нас з Балтії, мабуть, з країн Балтії. Так вона їздила. Так, нова, оригінальна, цілком у зборі. По вартості, ну, ще не знаю. Якщо буде цікаво, телефонуйте, пишіть. Надам відповідь, як буде інформація. Трошки пізніше це буде. Зараз поки що знімаю, щоб ви розуміли, що у нас все є. Також, друзі, вали колінчасті оригінальні приїжджали, тут доволі багато їх. І у нас отакі от цапфи ю ем зет, перероблені під М Т З по чотири тисячі сімсот гривень. Вони, ну, бачите, шпиляк тут недостатньо, тому по чотири тисячі сімсот. Друзі, всіх наступаючим новим роком. Хочу вам побажати мирного неба, міцного здоров'я. Якщо вам цікаво, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Звертайтеся, замовляйте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Хочу нагадати, що працюємо ми за готівковий розрахунок, за безготівковий розрахунок, тобто по перерахунку. Також є у нас можливість відправлення України, Балтії та Молдову. Там у нас працюють перевізники, з ними зв'язуєтесь по необхідності, узгоджуєте всі питання по відправленню. Потім ми вам надаємо рахунок, сплачуєте і відправляємо через перевізника. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре вам. З Новим роком!